А ви робите, ви піар робите. Ви чисто всі піар.
Ми не прикриваємося, ми дійсно патріоти.
Проголосуйте і тоді будете казати, що...
Голосуйте.
Да.
Ставте на голосування.
Микола Єфимович, я одного не можу зрозуміти. Завтра дідуля вийде дійсно з червоним прапором.
Що б він делал? Ну хай собі виходить, той дідуля, але ми проектом проведемо.
За баран
Чому в Верховній Раді, крім регіоналів, литвиновців і комуністів ніхто не голосував? Чому? Запитання, Любов Улянівна, минулого разу ти була в нашій країні депутатом, на сьогоднішній день ти в БЮТі, я не переконаний, що на слідчу каденцію ти будеш в регіоні. Раз ти підтримуєш регіональську політику.
Ти не ведеш себе як розумієш?
Я не підтримую таку політику.
Тобі зараз почекай, ні, ти не ведеш себе як депутат.
Я веду себе як депутат від націоналістичних сил.
Свободі вигідний розкол в міській раді. Їм вигідно, чим більше шуму, тим краще. Не робота.
Сергій Іванович, не звинувачуйте. Ви постійно звинувачуєте.
Хто за те?
Ви знаєте що?
Ну, я дивлюсь, що робиться в залі.
Сергій Іванович, ставте, будь ласка, на голосування.
Хто за те, щоб заборонити символіку? Я прочитайте мені.
Розміщення радянської символіки в місто Кузнецовськ. Крапка.
Дальше.
Ні, а ще другий. Ще раз давайте по пунктах, Надія Андріївна.
Читайте дальше, дальше.
Перший пункт.
Да.
Заборонити розміщення радянської символіки на державних установах та комунальних підприємствах міста Кузнецовськ.
Ставте по пунктах.
Пункт 2. Заборонити використання радянських прапорів та символіки під час масових заходів міста Кузнецовського. Крапка.
Шановні депутати, поступила пропозиція по пунктах ставити це рішення.
Давайте другий не нужно.
Тобто, спочатку Любов Улянівна
Чия пропозиція, я перепрошую?
Навіть я буду, Надія Андріївна, тому що я не здивуюся, якщо завтра у нас вийде на тих самих костелях і учасник бойових дій, є для якого Радянський Союз, можливо, в його житті, то було щось, він з цим червоним прапором йшов до перемоги.
запропонувала.
Я не здивуюся, якщо він винесе з собою той червоний прапор.
А в кого він є на сьогоднішній день, запитайте. Якщо в Одесі шиють да передадуть, то
Ну
Так, Микола Єфимович,
да.
давайте другий пункт, другий.
все берете на себе. Ви одні в залі так себе ведете, як ніхто.
Ви як лікар ведете себе як ніхто по лінії з лікарями.
Якраз
Я вам надам документальне твердження, де ви використали чорнобильські кошти на власний розвиток.
не потрібно документальне твердження, всі а ви керуєтеся цією ситуацією і думаєте, що тільки ви праві. Чому це так робите?
Я ж вам розказую, минулого скликання ви були депутатом від нашої України, а сьогодні ви в БЮТі, а на слідчий раз я буду наперед затверджую регіон.
А яке це має відношення до поставленого питання?
Він
Тому що ви захищаєте.
поза партійний депутат, будьте чесними тоді.
Крім вас, більше ніхто тут голосу не має права подати, правда?
Так формація його міняється.
Тому що тільки ви праві.
Тільки ви саме найбільше за січень-лютий взяли на 1317 гривень чорнобильських коштів, будучи четвертою категорією інвалідності.
Шановні депутати, припиняємо.
Іменно ви, лікар!
Припиняємо балачки.
Ганьба вам!
Молодець.
Дякую.
Ганьба вам!
І щоб вам не прийшлося
Іменно ви взяли по четверту категорію.
Регламентна комісія, попрошу розібрати поведінку. Я не маю права, ви розберіть.
По регламенту якраз то ви.
Я зупиняю, але я не можу зупинити. Що мені тут, поліцію визивати чи міліцію, щоб виводити депутата з залу? Шановні депутати, поступила пропозиція голосувати по пунктам. Там два пункти в проєкті рішення. Так?
4 пункти.
Чотири пункти. Щоб зачитуємо кожен пункт.